Російські окупанти вкотре здійснили замах на президента України. Журналісти заявили про удар ракетою по кортежу українського лідера, коли той перебував із неоголошеним візитом у Одесі. Нібито снаряд впав за сто п'ятдесят метрів. Що у цій історії є правдою та як відреагувала Банкова, про це вже за мить. Обов'язково підписуйтесь на канал Сейчас, тисніть на дзвіночок та переходимо до термінових новин. У середу, шостого березня, путінські загарбницькі війська вчинили черговий теракт по місту Одеса. І це не просто удар. Терористи замахнулися на життя глави держави Володимира Зеленського. Сьогодні він прибув до Південної Пальміри на зустріч із прем'єр-міністром Греції Кіріакосом Міцотакісом. Першочергове відрядження було таємним. Візит Міцотакіса в Одесу так само не був анонсований із міркувань безпеки. Але після того, як містом прокотилися гучні звуки, деякі ЗМІ застерегли. Президент та його гість могли опинитися у небезпеці. Вибухи фіксували на відео. Дивимось.
А что такое? Ну, пускай пройдет. Ох, я. Ох. Чуть не обосрался, блин.
Зокрема, грецькі медіа почали писати, нібито Росія завдала ракетного удару по кортежу із Зеленським. При цьому в матеріалах заявили, що вибух пролунав за сто п'ятдесят метрів від передбачуваного місця зустрічі двох делегацій. Далі цитую. З грецькою делегацією усе добре. Обидва лідери також зроблять спільну заяву. Отже, із Зеленським усе гаразд, заспокоїла грецька газета «Прототема». Пізніше на публіці з'явився і сам Володимир Олександрович. Під час брифінгу глава держави повідомив, що він та грецький прем'єр бачили на власні очі ракетну атаку окупантів по місту. В момент вибуху вони перебували у порту міста Одеси. Далі почуємо з перших вуст.
Ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх ще деталей не знаю конкретно, але я знаю, що є жертви, знаю, що є загиблі, є поранені. Чи це удар, мої співчуття, будь ласка, прийміть. Але ви бачите, все одно є це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно.
Глава держави принагідно наголосив, що сьогоднішній удар показав – потрібно ще більше посилювати протиповітряну оборону. Зі свого боку, грецький політик розповів, почув звук сирени і вибухи. Пропоную цитату.
Зеленський і його штаб нам показували і пояснювали значення порту і те, що робиться, щоб відновити і посилити шлях морський український, і яку шкоду зазнав під час атак. Уже в самому кінці ми почули звук сирени і вибухи, які були дуже близько від нас. Ми не встигли піти в захищене місце. Це дуже приголомшливий досвід, сказав Міцотакіс. У військово-морських силах підтвердили, росіяни сьогодні вдарили по портовій інфраструктурі Одеси. Внаслідок атаки п'ятеро загиблих. Дані верифіковані речником В М С Дмитром Плетенчуком. Кількість поранених уточнюється, ведуться слідчі дії, щоб встановити всі обставини цього воєнного злочину Росії, зазначив спікер. Тим часом пропагандисти із каналу «Рідовка» розказують, що в Одесі могло проходити нагородження бійців Збройних сил України. У цей момент у місті міг бути Зеленський, а в порту могло відбуватися вручення нагород спецназівцям. Наскільки ці відомості відповідають дійсності, невідомо, адже брати на віру дані ворожих ресурсів не доводиться. Я ж нагадаю, раніше голова Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов вже розкривав, що на пана Зеленського були замахи. Кілька разів вони, себто росіяни, всерйоз готували певні операції. Дуже серйозно, ретельно планували, проводили підготовчі заходи. Зрештою, ви бачите, що українські спецслужби працюють досить ефективно, оскільки цього не сталося, лаконічно прокоментував Буданов. Про понад десять спроб скоїти замах на Володимира Зеленського йдеться у книзі «Боротьба за його життя» усередині Білого дому Джо Байдена. У ній автор Кріс Віпл зазначив, що ця кількість – лише ті замахи, про які відомо достеменно. І ще інтригуюча заява напередодні лунала від журналіста-розслідувача видання «Белінгкет» Христо Грозєва. В інтерв'ю журналісту Михайлу Зигарю він зазначив, що ті самі Баширов і Петров намагалися вбити гаранта на початку війни. Петров і Баширов прибули до України у складі елітної групи Г Р У у тридцять осіб. Далі слухаємо.
Тех самых людей, которые взорвали склады в Чехии, в Болгарии, которые отравляли э, и болгарского бизнесмена Гебрева, и, и Скрипалей. Вот все эти самые люди,
То, то, что и Баширов, и Петров были в Киеве?
да, все они были на территории Украины, чтобы, э, ну, такую самую э, красивую с их точки зрения часто э, войны и победы убить, взять в плен или убить там руководство, политическое руководство, включая Зеленского, чтобы они себе это списали.
На що ще ладні піти путінські прислужники? І як тепер Банковій варто розцінювати черговий замах на українського лідера? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях.
Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати оперативних сповіщень та залишатися на зв'язку зі свіжими новинами двадцять чотири на сім. Більше про них далі. Будьте з нами та не припиняйте перегляд.
Чергове знищення ворожого корабля. Військові ГУР прорідили морський парк окупантів у тимчасово окупованому Криму. Відтепер Сергій Котов має лише один морський курс – на дно. Відновлення судна неможливе. Без довгих передмов давайте вдаватись у деталі. Це канал Сейчас. Підписуйтесь, ставте вподобайку на це відео і рушаймо. Ніч з четвертого на п'яте березня видалась вельми вдалою для ГУР та всіх українців. Сьогодні зранку стало відомо, що один із спеціальних підрозділів Головного управління розвідки Міноборони України відправив у вічне плавання судно Чорноморського флоту ворога у водах анексованого Криму, вартість якого плюс-мінус шістдесят п'ять мільйонів доларів. Про це повідомили у телеграм-каналі ГУРМОУ близько дев'ятої ранку за Києвом. Крім того, там опублікували і ролик зі знищенням, який ви бачите на екранах. То який же корабель потрапив під приціл наших та чим його вдалося ліквідувати? Останнє, що побачив корабель Сергій Котов, морські дрони «Магура Ві п'ять». У ГУР уточнюють, що в цю карколомну ніч вдалу операцію здійснив спецпідрозділ «Груп тринадцять». Цитую відомство. У ніч з четвертого на п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року спецпідрозділ ГУРМО України «Груп тринадцять» атакував патрульний корабель Чорноморського флоту Р Ф Сергій Котов. Місія відбулася у співпраці з військово-морськими силами Зе Ес У та за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. Які ж частини корабля окупанта потрапили під удар, уточнюють у ГУР. Цитую. Внаслідок удару морськими дронами «Магура Ві п'ять» російський корабель проекту двадцять два сто шістдесят Сергій Котов зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. На момент удару Сергій Котов розташовувався недалеко від Керченської протоки. Саме там його і застали наші дрони. Цей корабель вже точно не попливе, адже пошкодження чималенькі, несумісні з життям. Так кажуть джерела видання «Обозріватель» в ГУР. Ось таку їхню цитату там наводять. Далі пряма мова. Вибух був настільки сильний, що корабель знищений і про відновлення не може йти мови. До слова, про згаданий вибух. Пропагандисти, паніки яких завжди ніт, але не цього разу, уже рознесли по всьому телеграм, начебто відео самого влучання. На ролику чутно багато пострілів. Самі ж автори в шоці від того, що бачать перед собою. Схоже, що знімають це теж із морського судна. Давайте дивитися на цей епічний яскравий бабах.
То що ж то за риба така, той знищений Сергій Котов? Отже, це судно, що базувалося до недавніх пір у Чорноморському флоті, а потрапило до його складу тридцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Відносно недавно, значить, одне із найсучасніших. Це підтверджують і військово-морські сили. Крім того, там наголошують, що зараз на воді чотири такі кораблі. Серед них непошкоджене судно тільки Дмитро Рогачов. Що ж до сьогоднішнього улову, так би мовити, то він носив ім'я на честь Сергія Котова, контрадмірала. Його проект двадцять два сто шістдесят. На ліквідованому кораблі можна було встановлювати крилаті ракети «Калібр» або ж «Уран» Х тридцять п'ять У. Міг містити в собі екіпаж до вісімдесяти людей. Про уражену ціль дізнались, а тепер давайте і про те, чим же атакували. Магура Ві п'ять, саме ці дрони сьогодні у всіх на слуху. Примітно, що вони українського виробництва. Є надводними безпілотниками, перший раз вийшли у світ у дві тисячі двадцять третьому році на відповідній виставці у Туреччині. Магура Ві п'ять має різноманітні функції – патруль, розвідка, пошуково-рятувальні операції тощо, а радіус їхньої дії до восьмисот кілометрів. Раніше братами-близнюками цих же дронів було потоплено й Івановець, це ракетний катер Росії, про що повідомляв раніше Кирило Буданов. Ну і, схоже, у зв'язку з такими бентежними подіями на території тимчасово окупованого півострова настрої такі ж. Там ще з ночі й досі, схоже, застигли всі судна. Під переправою багатостраждального Кримського моста глухо, ніякого руху кораблів чи будь-яких інших суден немає. Ой, а що ж таке? Невже щось трапилось? Станом на приблизно восьму тридцять за Києвом ситуація була незмінною, повідомляли моніторингові канали партизанського пабліка. Схоже, було й з рухом на Керченському мосту. Зночі його закривали на щонайменше вісім годин. Згідно з твердженням джерел партизанів, все через начебто огляд конструкції переправи. Ну-ну. А під ранок паніка й зовсім схоже здолала окупантів. Там в хід вже йшла улюблена для них димова завіса. Її запускали на Старокримському полігоні. Причини невідомі. Таку інформацію о восьмій десять передавав від читачів той же паблік. Та прокинулись вже й низка пропагандистів. Як почули про чергове ураження морського судна, то стали у своїх телеграм виписувати панічно сумні повідомлення. А що ж таке? А як же постійна побєда? До прикладу, один з них пише, що такими темпами окупанти плаватимуть аж ніяк не на бойових суднах. Комментировать это я не хочу, потому что если так дальше пойдет, то в составе Ч Ф останутся одни катамараны и резиновые бананы для отдыхающих.
Бойові банани або навіть гумові качки звучить непогано. Інші так звані військові блогери в лапках і взагалі не приховують панічних настроїв. Кажуть, що треба швиденько забирати ті кораблі, що залишились, аби й вони не потрапили під приціл дронів. Ба більше, одного виведення мало, треба ще й дещо додатково зробити. Цитую мовою оригіналу. Я не знаю, какие выводы можно сделать, кроме того, что сейчас необходимо этот факт принять, вывести все большие корабли за радиус эффективного действия бэков, места стоянок закрыть инженерными средствами, исключающими поражение бэками судов у причалов, переложить задачи Черноморского флота на маломерные и быстроходные катера и лодки типа «Раптор», подводные лодки и авиацию. Кінець цитати. А нам така паніка в рядах окупантів лише на руку. Дякуємо нашим хлопцям за вдалу операцію. Друзі, запрошую до коментарів, там ви можете написати свої враження щодо почутого. Як думаєте, які наслідки матиме таке вдале влучання та коли нам чекати вже наступного? До слова, помітили, що подія відбулася у день смерті Сталіна? Все напишіть у коментарях, не забудьте підписатись та поставити свою вподобайку. Прошу не перемикати це відео, адже далі детальніше про підтверджений ГУР вибух у Самарській області Росії, що вивів з ладу одну із переправ окупантів, якою ті перевозили техніку та військових. Що не день, то вибух у Самарській області Росії під приціл потрапив міст. Відтепер країна-агресорка матиме проблеми з перевезенням зброї на вбивчу війну проти України. Всі деталі гучної події обговоримо просто зараз у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, обов'язково оформлюйте підписку, тисніть на лайк і рушаймо.